Немов востаннє говоріть слова, не раньте ближніх необачним словом. Слова, слова. Одні несуть життя, від інших смерть і нещаслива доля. Несіть у світ побільше добрих слів, благословення – кращий подарунок. Хто зрозуміти цінність слів зумів, той світ несе напій, цілющий трунок. Не поспішайте говорить слова, коли в душі у вас вирує буря. Всі тягарі несіте до Христа, і Він розрадить смутне серце й хмуре. Скрізь прагнуть люди благодатних слів, без ліцемірства, котрі б їх зміцнили, котрі б на роздоріжжі сірих днів у серці віру й радість запалили. Ласкаве слово, мов солодкий мед, душі приємне і зцілення для духа. Любов в душі нехай не знає меж, давайте воду там, де є посуха. Несіть життя, розбуджуйте, творіть, любити вчіться кожен день у Бога. Коли немає слів, то промовчіть, не осудивши й думкою нікого. Ласкаве слово в світі дефіцит. Із уст не раз летять слова бур'яни, а серце збайдужіле, мов граніт. Несіть Христа, хай Він зціляє рани.